Дощі та грози пройдуть у вівторок, 27 червня по всій території західного регіону. Температура повітря від нічних +13 вдень підніметься до +26. Дощитиме також у більшості північних та центральних областей. В Києві, Черкасах, Чернігові та Кропивницькому цього дня без опадів. Вночі від +11 вдень до +26. В Миколаєві та Херсоні ясно, в Одесі мінлива хмарність, а в Криму має піти дощ. Від нічних +16 до денних +30. Дощі прогнозують і на сході України. В Запоріжжі та Дніпрі в цей день опадів не передбачають. Температура вночі від +15 вдень до +24. На заході в середу 28 червня переважно хмарно з проясненнями. В Луцьку, Рівному та Львові, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі. Температура в регіоні вночі від +12 вдень до +21. На півночі та в центрі дощитиме, в Чернігові пройде гроза, в Кропивницькому та Вінниці без опадів. Найнижча температура вночі +10, найвища вдень +24. Також в середу дощитиме і на півдні країни. У Криму цього дня має бути ясно, від 16 до 30 з позначкою вище нуля. Мінлива хмарність за прогнозами синоптиків на сході, але мешканцям Запоріжжя та Донецька в цей день знадобляться парасольки. Нічна температура від +12, денна до +28. Дощі на території західного регіону пройдуть і в четвер 29 червня. В Рівному та Хмельницькому синоптики прогнозують грозу. Нічна від +12, денна до +27. Також дощі не оминуть північ та центр країни. Температура повітря від нічних +11 прогріється вдень до +24. Мешканцям півдня в четвер також знадобляться парасольки. Температура повітря від 15 до 25 градусів тепла. Дощі не залишать і схід України. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від +16 вночі до +28 вдень.